Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник Покрова Пресвятої Богородиці. Колись в древні часи, коли на Константинополь було нашестя ворогів і неприятелів, в Влахернському храмі зібралися люди і звершували молитву всеночне бдіння Пресвятій Богородиці. Вони молились, щоб Матір Божа захистила їх і зберегла. І ось під ранок е, преподобний Андрій Христа Раді Юродивий, який був на цьому молитовному зібранні, подивився на небо і побачив Пресвяту Діву Марію, яка стояла і тримала над людьми дивний омофор. І Андрій каже своєму учневі Єпіфанію: подивися, брате, бачиш царицю і владичицю всіх, що молиться за всіх людей. А Єпіфаній каже: бачу, Отче святий, і ужасаюся. Матір Божа молилася за тих людей, які до неї звернулися з молитовною, за молитовною допомогою. Святі Отці, говорячи про силу молитви Матері Божої, говорять, що Пресвята Діва Марія подібна до стовпа Давидового. Колись цар Давид в Єрусалимі побудував стовп, таку вежу, башню, на якій було розміщені всі знаряддя перемоги: щити, коп'я, стріли, луки, ну та, та зброя, яка тоді вживалася. І цей стовп був і красотою Єрусалима, і його оплотом. І святі отці говорять, що Матір Божа також це духовна вежа, духовна башня, яка є красотою церкви, і у якої є всі знаряддя для того, щоб перемогти диявола, перемогти все, всяке зло. І ті люди, які звертаються за допомогою до Матері Божої, вона завжди їм допомагає.
Мати Божа молилася над народом в Влахернській церкві і говорила такі слова: Царю Небесний, прийми всяку людину, що прославляє Твоє пресвяте і пресвяте ім'я на всякому місці. І хто пам'ятає мене, те місце освяти. Прийми всякого, хто прославляє Тебе і шанує мене, Твою матір. Вислухай їх молитву і сохрани їх від всякого, всякої біди і зла. Таку молитву Матір Божа творила і зняла з себе покривало своєї глави, чесної глави, і такий, ну, платок широкий. І він такий був світовідний. І вона простерла його над людьми. Це церква називається омофором. І молилися, і потім Матір Божа стала невидимою, і став невидимий і той дивний омофор, який вона покривала людей. Але вона залишила благодать, яку вона завжди простирає до кожного із нас. У людини є різні обставини в житті, є хвилини щастя, удачі, а є такі часи, коли все не спориться, труднощі, хвороби, всякі іскушення. І ми повинні завжди молитися до Божої Матері. Коли добре, ми повинні дякувати Богові, дякувати Матері Божій за те, що вона подарувала нам своїми молитвами це добро. Коли у нас біда, ми повинні молитися до Божої Матері, щоб вона допомогла, допомогла нам перенести цю біду. Коли людина молиться під час благополуччя, у такої людини є дерзновіння молитися в час біди. Коли ми молимося тільки коли грім загримить, то це одна молитва, така робка, не без дерзновіння духовного. А коли ми молимося, коли нам добре, коли ми щасливі, коли в нас все вдача, і коли у нас, і дякуємо Богові за це, то коли у нас біда і горе, у нас сильна молитва. Нехай Господь молитвою Пресвятої Діви Марії береже кожного із нас і охороняє від всякого зла. Нехай покров Божої Матері буде над нашою землею, українською землею, над нашим народом. І нехай вона сохранить нас від всякого ворога і супостата. Молитвою Пресвятої Діви Марії, нехай Господь допоможе нам Пройти достойно своє земне життя і бути наслідниками спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Спасибо, Господи.